Перше, ми вимагаємо це негайно затвердити склад громадської ради, який був обраний 30 жовтня 2013 року на установчих зборах з формування складу. Далі. Ми вимагаємо разом із громадською радою проведення незалежного розслідування діяльності Укрпатенту та державного підприємства або державної організації УАСП із залученням незалежних експертів і громадськості. Також ми вважаємо, що для об'єктивних і результативних дій треба відсторонити від виконання обов'язків керівництва Державної служби інтелектуальної власності Миколу Ковіню, Любов Висоцьку, Олексія Янова, а також директорів ДП Інститут промислової власності «Інтелзахист» та УАСП Фролова, Карабця, Матвієва.
Я, зокрема, представляю спілку звукорежисерів, власне, суб'єктів
Громадськість до управління справами у сфері інтелектуальної власності. Я думаю, що на сьогодні вже пройшли ті часи, коли можна було себе так поводити.
права суміжного, які взагалі нічого не отримують з тих грошей, які мільйонами збираються протягом останніх років.
Я думаю, що ми повинні зробити все для того, щоб ми, громадськість, науковці, представники творчих спілок, брали безпосередню участь у
Ну, власне, за те, щоб було прозоре розподілення грошей, які збираються, і щоб ми розуміли, яким чином вони розподіляються, щоб був якийсь прозорий механізм, ну, щоб врешті-решт наші українські звукорежисери отримували те, що їм належить.
створенні, впровадженні державної політики у сфері інтелектуальної власності. І саме для цього, я думаю, ми тут і зібралися.
Ми представляємо Національну спілку майстрів народного мистецтва, представляємо митців на території України, особливо художників.
Будемо підводити підсумки акції, потім у нас по традиції буде гімн. Після цього, я думаю, що ми спробуємо ще раз відвідати керівництво Державної служби і задати ті питання, які ми задавали тут ще раз.
Особлива нагальна потреба стоїть, що художники не отримують свої винагороди, особливо за правонаслідування, відповідно до закону статті 25 закону про авторське право.
Від себе я додам, що я вже третій раз за цей тиждень приходжу до цих воріт.
Кожен художник, митець, автор повинен отримати 5% кожного перепродажу картини.
Там в нас тепер цікавий спосіб спілкування з громадськістю і зацікавленими людьми, треба стукати в скриньку.
Але, на жаль, ні одної копієчки на даний час ні один художник на території України не отримав і, мабуть, не буде, тому що державна служба нічого не робити не хоче, ні законодавчо, ні практично зовсім.
От, телефони вже не працюють, тому що там є така пані Довгодько, керівник канцелярії. От ти їй телефонуєш, кажеш, що ти хочеш їй передати документи, чекаєш.
От, а якщо ви вже
Громадська рада, яка створена 30 жовтня, набрала не знаю яку масу людей, які зовсім не мають стосунку до інтелектуальної власності.
все зроблено чесно, порядно, відповідності до діючого законодавства,
70.
Скажіть, будь ласка, ваші організації, які збирають так звані кошти, да, Українська ліга як вона,
без жодного порушення. Музичних прав чи...
музичних прав, да, вона є шахрайською організацією, це відомо, так?
Це неправда.
Це правда, це судові рішення вже є.
Це неправда. Це неправда.
Правда. Хто вважає, що це правда?
Правда, правда, знаємо, всі знаємо.
Правда.
Ви казнокради, і ви прийшли нетверезі, до речі.
Дякую. Все, ваше...
Давайте.
Ми надали вам слово.
Ви всі почули, що ця людина це сказала?
Все. Ми надали вам слово.
Експертизу зробимо.
Дякую.
Зараз, зараз, після.
Давайте, я викликаю міліцію, може, зараз виключимо.
Так, робимо експертизу.
Оце такі люди, вони кажуть, оце такі люди, вони кажуть,
Та ви ведете себе як неадекватний, подивіться на поведінку.
Все, ви рейдер, ви рейдер. До побачення.
ви мені не тикайте. Я можу самооборону, я можу. Слава Україні! Це зрадник!
Слава, ні воля.